Українські військові зірвали плани російських загарбників на Покровському напрямку. Бійці 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади знищили окупанта в районі Мирнограда. Ворог намагався накопичувати сили в прихованих локаціях, зокрема на території рибного господарства. Росіяни хотіли перерізати логістику та проникнути у Мирноград, утім сили оборони спинили ворожі дії. Власне, про ситуацію на цьому напрямку будемо говорити із Владиславом Волошиним, це полковник, речник Сил оборони Півдня України. Владиславе, вітаю.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Давайте почнемо з оперативної ситуації. Як минає ця субота, як минула ніч на півдні України?
Так, я розповідатиму про південь України, Покровський напрямок, це мої сусіди. У них там ситуація доволі непроста. У нас також ситуація теж непроста, тому що противник за минулу добу провів близько півсотні бойових зіткнень, з них 31 бойове зіткнення на Гуляйпільському, одному з найскладніших напрямків. Крім того, не припинялися атаки і на Оріхівському напрямку, і на Олександрівському напрямку. Теж противник намагався пройти в глибину нашої оборони. Щодо Оріхівського напрямку, то тут ворог атакував наші позиції і в Гуляйполі, і в Дорожнянці, і в Солодкому, і в решті населених пунктів, яких є декілька коло Гуляйпілля. Крім того, ворог активно застосовує і авіацію, завдаючи ударів коригованими авіаційними бомбами. Це він робить для того, щоб зруйнувати і наші позиції, зруйнувати будівлі і в тих населених пунктах, які він атакує, і в тих, що розташовані неподалік лінії бойового зіткнення. Крім того, можемо констатувати, що дещо зменшилась кількість застосованих FPV-дронів, але незначно. Ну, це пов'язано з тим, що стало дещо холодніше. Проте противник, ну, їх застосовує інколи бувають дні, що більше, ніж, як ми кажемо, норми, тобто, ну, середньої кількості в ті чи інші дні, ну, а буває дещо менше. Крім того, за даними нашої розвідки, на Гуляйпільський і Оріхівський напрямки ворог перекидає декілька підрозділів з Придніпровського чи Херсонського напрямку, це підрозділи їхніх воздушно-десантних військ, для того, щоб підтримати темпи наступальних дій. І це говорить про те, що ті підрозділи, які зараз проводять штурмові дії ворожі, ми їх так досить добре пом'яли, і їм необхідне поповнення, підкріплення, тому ворог перекидає їх з інших напрямків.
Владиславе, спасибі вам за таку детальну розповідь про оперативну ситуацію. Владислав Волошин, полковник, речник Сил оборони Півдня, був у нашому ефірі.